Дуже цікавлюсь німецькими велосипедами. От він і новий. Бачите, тут такі новітні тормози. Чи перші дискові тормоза. От таке сідалище, як антикварне, як старовинне. От. Це якийсь і не жіночий велосипед, і є оце плаття, щоб воно не влізало, не знаю. Велосипед гарний, такий і ржавий, і новий. Дуже цікавий. Ну, тут є переключатель скоростів, тільки одна зірочка. Ось така. А, тут навіть Shimano планетарна планетарка. Бачите, ну, гарний велосипед, але так, навіть насос є. О. І старовинна ще від бабини старовинна фара. Дуже придивляюсь, бо кожен велосипед, він старовинний. Ну, от якийсь Shimano. Бачите? Переключатель скоростів. От. Шкіряна сідалище. Але це старовинний велосипед, ну, мінімум 20 років йому, а то й 30. От, теж Shimano. Ми тоді ще не знали про Shimano. Ось такий велосипед. А ось ще велосипед, бачите? Теж старовинний. Бо зараз виготовляють більшість електровелосипеди. Ну, є, але тільки спортивні, вони там карбонові рами. А отак для повсякдення вже велосипеди в Європі не виготовляють. Це велосипеду теж років 30. Бо зараз вже дискові тормози йдуть. Такі от речі дуже цікаві, яких вже не побачиш, не купиш ніде. Такі сідалища.